Христос посеред нас! Вітаємо вас, возлюблені во Христі, брати та сестри, на черговому випуску програми «Слово Пастиря». А також вітаємо вас із сьогоднішнім великим, радісним, двунадесятим, тобто одним з 12 найбільших свят в богослужбовому році, Різдвом Пресвятої Владичиці, Пресвятої Богородиці і Діви Марії. І дійсно, зовсім недавно, а саме 14 вересня по новому стилі, що відповідає 1 вересню по старому стилю, ми святкували церковне новоліття. Тобто це день, від якого починається новий богослужбовий цикл, новий богослужбовий календар в традиції Православної церкви. І першим найбільшим святом в цьому новолітті ми зустрічаємо Різдво Пресвятої Богородиці. І це знов-таки зовсім не дивно. В богослужбових текстах це свято називається главизною, тобто початком нашого спасіння. І дійсно, наше спасіння почалося саме з народження Пресвятої Богородиці, яка своїм промислом Господнім стала тією найчистішою, найкращою з-поміж всіх людей, через яку зміг воплотитися, народитися Господь наш Ісус Христос. Із священної історії, на жаль, ми дуже мало знаємо про її земне життя. По великому смиренню та покірністю Богу вона була ніби в тіні свого Сина і нашого Спасителя. Але ми знаємо про чудотворне її народження та про життя її батьків, богоотців Іоакима і Анни і священного передання. Отже, Пресвята Богородиця народилася в будинку своїх батьків. Це зараз частина старого міста в Єрусалимі, і там знаходиться православний храм в честь Різдва Пресвятої Богородиці. Її батьки були досить заможніми і дуже благочестивими людьми. Багато часу та зусиль вони прикладали на допомогу іншим, на милостиню та добрі справи. Її батько, праведний Іоаким, походив з царського роду царя Давида, а мати, праведна Анна, походила з роду первосвященника Аарона. Таким чином, в Пресвятій Богородиці ніби зійшлися два великі роди – царський рід та рід священнический. І, відповідно, Христос, який народився від неї, був дійсно справжнім царем та істинним первосвященником. Але з самого початку, <clears throat> майже 50 років, ця пара не мала діток. Пресвята Богородиця народилася чудотворним образом, тому що праведна Анна була безплідна. В той час єврейський народ, який очікував приходу Спасителя, вважав, що чим більше дітей є в якійсь сім'ї, тим краще, тому що вони мали надію, що в майбутньому поколінні серед них може воплотитися Месія. І в той же самий час у сім'ях, де не було дітей, вважалося це як покаранням Господнім, ніби за якийсь великий гріх Господь не дав цим людям принести потомство ізраїльському народу. І відповідно таких людей презирали і відносились до них дуже зневажливо.
Саме так нашим майбутнім богоотцям Іоакимі і Анні прийшлося все життя терпіти таке зневажливе відношення до них людей, що їх оточували, не дивлячись на їх богоугодне життя. Але вони до самої старості ніколи не втрачали віру в милосердя Бога. Вони завжди молилися і вірили, що Господь все ж таки змилується над ними і пошле їм дитя, яке вже тоді вони вирішили присвятити Богу. І одного разу сталася подія, яка дуже вразила їхнє серце. Коли праведний Йоаким хотів принести жертву Єрусалимському храму, то первосвященник не захотів прийняти його жертву. Він знав, що вони були бездітні, вважав їх грішниками і такими, які недостойні принести жертву Богу. Це дуже вразило вже престарілого Йоакима, і він відправляється в пустелю, де 40 днів з сльозами молиться Богу про помилування. Його жінка праведна Анна, яка теж дізналася про цей випадок, так само відчайдушно дома з великою вірою молиться Господу. І Господь почув їхні молитви. Їм з'являється ангел Господін, який приносить звістку, що Господь дарує їм дитинку, що це буде дівчинка, яку вони назвуть Марія і яка стане відома на весь світ. З великою радістю праведний Іоаким повертається додому, зустрічає свою жінку, і так вже в престарілих батьків народжується Пресвята Богородиця, яка стане початком нашого з вами спасіння. Це дійсно чудесна історія про те, наскільки ми маємо завжди вірити у те, що Господь нас почує, і ніколи не бути маловірними в молитві. Тому що Господь дійсно завжди чує, але не завжди ми самі готові прийняти те, про що ми просимо. Тому інколи, коли ми молимося і не отримуємо те, що ми просимо, то Господь просто нас готує, щоб ми стали кращими, щоб ми змінились, преобразилися, і тоді ми можемо отримати навіть більше. По прикладу богоотців Іоакима і Анни, інколи все життя треба присвятити молитві, але результат від цього може перевершити всі наші сподівання. Тому обов'язково завжди треба в молитві бути постійними і терпеливими, молитися без роптання, молитися з благодарністю і щирістю до Бога, і обов'язково ми будемо почуті. Насправді дуже важко говорити про Пресвяту Богородицю, тому що важко підібрати ті слова, які би могли хоча б в маленькій мірі передати її чистоту, її святість, її любов до роду людського, її дерзновіння перед Богом. Ми можемо підібрати дуже багато слів, але вони ніколи не передадуть ту велич, якою вона дійсно є. Можливо, хіба що великі святі, такі як Серафім Саровський чи Йосиф Ісихаст, які своїми подвигами настільки умилостивили її, що вона їм являлася, говорила з ними. Можливо, тільки вони могли би передати частинку її велич і любові до нас.
Але Богородиця настільки любить нас, що навіть по тому, що ми знаємо, що коли вона була біля хреста, на який розпинав її сина і нашого Спасителя, то в образі апостола Іоанна вона всиновила весь людський род. І з того часу до кожного з нас відноситься як до свого сина чи своєї доньки, турбуючись про наше спасіння. Тисячі чудес були явлені по молитві до Пресвятої Богородиці. Сотні чудотворних, мироточивих, кровоточивих, сльозоточивих ікон були подаровані людству, через які Пресвята Богородиця може допомогти нам. Ми навіть знаємо випадок, коли один праведник потрапив в Царство Небесне і захотів подивитися, як живуть праведні святі люди, в яких обителях, чим займаються. Йому це показали. А коли він спитав, що де Пресвята Богородиця, то відповіли, що її тут нема. А де ж вона може бути, здивовано спитав він. А вона на землі допомагає людям. І дійсно, Пресвята Богородиця знаходиться біля нас поруч, готова в будь-який момент прийти нам на допомогу. І важко передати її любов і турботу про кожну людину. Але одного разу, подорожуючи по Святій горі Афон, я познайомився з історією одної чудотворної ікони, яка трошки передає оцю безмежну любов Богородиці і турботу за кожну душу. Ця ікона стала однією з моїх улюблених. Вона називається «Відрада і втіха» і знаходиться в монастирі Ватопед. І ось її чудова історія. Колись на Святій горі Афон ченці на ніч закривали брами монастиря, щоби розбійники не прийшли і не пограбували їх. А вже зранку, після нічного богослужіння і перед літургією, відкривали, щоби паломники могли прийти і приклонитися святиням. Так мало бути і в той день, коли в Ватопедському монастирі після нічного богослужіння ігумен залишився сам в храмі і мав намір відкрити браму монастирських воріт. І тут від ікони Одигітрія, яка знаходилася на стіні храма, прозвучав жіночий голос: «Ігумене, не відкривай двері, там розбійники, вони хочуть вас вбити. Поклич братію, хай вони піднімуться на стіни обителі і проженуть їх». І дійсно, весь монастир був оточений розбійниками, які тільки чекали, поки відкриється брама, і вони зайдуть, повбивають монахів і розграблять цю святиню. Але тут же ігумен чує голос Спасителя, який теж був зображений на руках Пресвятої Богородиці. І він каже: «Не зупиняй їх, мамо, вони повинні отримати покарання за своє нечестиве життя». І говорячи це, ніби рукою закриває уста Пресвятої Богородиці. Та вона ніжно відбирає його руку і знову каже ігумену, щоб він не відкривав браму.
Ігумен, звичайно, так і зробив і врятував монахів від неминучої смерті. Але образ цієї ікони, ця чудотворна ікона розповідає нам про те, наскільки для Пресвятої Богородиці милосердя важливіше справедливості. Тобто ми розуміємо, що Христос з ікони говорив так не тому, що хотів покарати просто так тих монахів, тому що чимось вони притягнули це покарання в своє життя. Ми не знаємо, чого вони жили десь неблагочестиво, але розуміємо, що за своє життя вони повинні були бути покарані смертю. Але милосердя Богородиці врятувало її. Так буває в нашому житті. Дуже часто ми стикаємося із труднощами, з проблемами, з трагедіями, з хворобами. І це все в більшій мірі за наші з вами гріхи, за наше нечестиве життя, за свої слова, поступки. Взагалі все, що стається в нашому житті, ми самі в нього притягуємо, чи хороше, чи погане. Дуже часто нам хочеться зробити когось винуватим в наших поступках, в наших проблемах, інколи навіть Бога чи лукавого. Але ми маємо розуміти, що знов-таки все, що стається з нами, стається в результаті нашого життя, наших дій і поступків. І тому ми повинні розуміти, що цей принцип, що посієш, то й пожнеш, він завжди діє. І якщо ми сіємо гріх, то чому ми потім дивуємося, що ми отримуємо плоди від цього гріха? Тому Господь інколи попускає нам випробування, попускає нам хвороби, чи якісь трудності, чи трагедії для того, щоб зупинити нас, для того, щоб ми переоцінили наше життя, змінили його на краще. Але милість Пресвятої Богородиці до всіх людей і до кожного грішника настільки велика, що вона готова вимолити нас, навіть якщо ми заслуговуємо на покарання. І тому дійсно, молячись біля цієї ікони «Відрада і втіха», ми можемо отримати дуже велику відраду і втіху від Пресвятої Богородиці, яка вимолить нас, яка допоможе, щоб ми не отримали те покарання, яке ми заслуговуємо своїм часто нерадивим життям. І це велика є материнська любов, любов, в якій дійсно милосердя вище справедливості. Дай Бог, щоб ми це зрозуміли, і дай Бог, щоб ми теж так поступали в житті по відношенню до інших людей. Возлюблені во Христі, браття і сестри, вітаю вас ще раз із святом Різдва Пресвятої Богородиці. Різдво – це завжди початок, це новий шанс, нова надія на те, що після темряві прийде світло, після ночі прийде день. І що будь-який важкий період в нашому житті колись стане кращим. Давайте в сьогоднішній день щиро помолимося до Пресвятої Богородиці і віримо, що обов'язково відчуємо її небесну любов і турботу за кожного з нас. Пресвятая Богородиця, спаси нас!